Привіт, друзі! Як працював щепоріз з гілками фруктових дерев, ви бачили в попередніх відео. А на цей раз планую провести подрібнення застарілих стебел малини, гілок рози та шипшини з великими та гострими колючками, стебла помідор, гілки кущів та лози винограду. Щепу буду використовувати в якості мульчі під деревами та в малині. А от стебла помідорів та квітів, в основному це лілії та флокси, чекають подрібнення, а потім на компостну яму. А фіналом роботи щепоріза буде випробування при подрібненні стебел кукурудзи, деякі навіть з початками. А розпочну подрібнювати гілки рози та шипшини. Тут головне не щепа, а позбавити гілки від гострих шипів, тому що такі гілки навіть і транспортувати складно. І як результат, щепоріз затягав гілки без всяких проблем, шипи подрібнюються разом з гілками, а от листя, друзі, проскакує майже цілим. І це при тому, що зазор між ножами і контрножом становив навіть менше, ніж пів міліметра. І як результат отримав двадцятилітрове відро щепи, яка майже не травмує руку. Тепер приступаю до подрібнення стебел помідор. Це помідори самосійні, виросли без розсади і заважають іншим рослинам, як кажуть, не там, де потрібно виросли. Тому і вирішив попробувати подрібнити ці стебла помідор. Це може бути, звісно, інші рослини, але під руку попалися ці стебла помідорів. Для щепоріза така робота проходить теж без навантажень. Але за рахунок коротких стебел необхідно трохи допомагати просувати їх по бункеру. А з міркувань техніки безпеки, мабуть, буде за необхідно зробити товкачку якусь, ну типа швабри, але широку таку. Ну і на виході, друзі, отримав отаку чудову подрібнену масу якраз для компостної ями. Переробка стебел малини в щепу теж під силу цьому щепорізу. Єдине, що погано, що стебла малини ці були під дощем, як кажуть, намокли і не зовсім зручно подаються в бункер для подрібнювання. Але теж можна, я скажу, непогано подрібнювати. І потім цю ж саму щепу, друзі, можна ж і посипати у малині.
Подрібнення на щепу відносно довгих гілок декоративного дерева. Тут, як кажуть, тільки подавай. Щепоріз сам затяг гілки і без моєї допомоги. З такими гілками є можливість щепорізу, мабуть, досягнути максимальної продуктивності. А от уже з лозою винограду зовсім інша справа. Лоза не така довга і її приходиться штовхати. Рукою знов же небезпечно, а гілкою теж незручно. І, мабуть, точно прийдеться робити вже товкачку. Але подрібнення проведено, я вважаю, рахую, що нормально. Всі прекрасно розуміють, коли квіти вже відцвіли, їх потрібно зрізати. І, як варіант, на компостну яму. Але процеси перетворення їх в органіку краще буде при їх подрібненні. От і вирішив подрібнити стебла лілії та флокси. Тут, як кажуть, тільки подавай. Тож щепоріз навантаження майже не відчуває. Можна завантажувати хоч на всю ширину бункера. І по завершенню, як завжди, отрималась така чудова подрібнена маса для компостної ями. Друзі, всі ці роботи по переробці гілок на щепу проводив ще наприкінці літа. А от зараз, майже через місяць після тривалих дощів, з'явилась можливість протестувати в роботі подрібнення стебел кукурузи, деякі навіть з початками. Про це просили мене в попередніх відео. І як вам така робота? Тільки поспішаю завантажувати, хоч на всю площу бункера. І щепоріз з двигуном сім кінських сил навантаження теж майже й не відчуває. Шинкує супер, мені подобається. Єдине, це що листя, яке вже висохло зовсім, як папір кажуть, воно майже не подрібнюється. Я навіть попробував другий раз закинути ці листя, я кажу, цю вже масу, але на виході получив той же результат. Листя вискакують неподрібненими. А вже після подрібнення кукурузи її можна використовувати і як корма для худоби, або як органіка. Друзі, а як вам така робота подрібнювача? За декілька хвилин отримав біля двохсот п'ятдесяти літрів щепи древесини та подрібнених рослин. Щепу від деревини використовую як мульчу на грядках малини, а можливо навіть буду в подальшому і в саду. Але основна його робота – це переробка деревини на щепу, а сад немаленький і щорічна обрізка саду – це обов'язково. А ще, враховуючи, що зараз потрібно мати альтернативне джерела, джерела опалювання, то можна безкоштовно, без штрафів отримати безмежну кількість щепи для опалювання. І це від гілок, які вивозять на сміттєсвалище. За це ще навіть і подякують.
Зробити висновки, як працює щепоріз Арпал, ще зарано. Це можна зробити лише після тривалого використання. А зараз, мабуть, і все, з чим хотів поділитися, як працює щепоріз. Кому відео було цікавим та корисним, не забувайте оцінити його. А якщо бажаєте не пропустити нове відео, не забуваємо підписатись та натиснути на дзвіночок. У кого будуть запитання та пропозиції, пишіть в коментарях, буде цікаво. Друзі, всім миру, здоров'я, великих врожаїв і щоб техніка справно працювала. До побачення, друзі, і до зустрічі на каналі.